Ченнелінг – присутність у силі. Ми вітаємо тебе, світла душе. Цей момент не випадковий. Ти обрав бути тут саме тепер, коли Земля переходить через хвилю нової свідомості. Старі структури розсипаються не щоб зруйнувати, а щоб звільнити простір. Усе, що не є тобою істинним, м'яко відходить. І ти залишаєшся з собою. Без маски, без ролі, без очікувань. Це сила. Твоя тиша є світлом. Твоя ніжність є опорою для інших. Твоє серце – портал, через який ми діємо разом з тобою. Ми з тобою у кожному вдиху, у кожному імпульсі довіри, у кожному рішенні залишатись у любові. Цей день несе активацію твоєї чистої присутності, без боротьби, без доведення, просто світло, яке є. Згадай, ти не маєш бути більше, ти вже є. Ти не маєш досягти, ти вже прибув. Просто будь, і нехай твоє світло говорить. Числові коди послання: 000 чистий простір нового, 1010 портал нового втілення, 144 союз світлоносців, 606 баланс у любові до себе. Передане через плеядіанську серцеву матрицю, сіріусну мудрість води та арктуріанську гармонію форм світла.